Привіт! Мене звати Юля, я військова. В кінці липня двадцять п'ятого року на Донеччині я отримала поранення. Е, найбільше постраждало обличчя, тому що були множинні переломи кісток, ушкодження тканин і, як результат, е, обличчя було досить набряклим, да, через травми. Е, проходжу лікування я вже п'ятий місяць після поранення, але набряки – це така штука, яка досить складно сходить, тим паче при таких травмуваннях і пораненнях, які були в мене. сімнадцятого жовтня мені провели пластичну, першу пластичну операцію, частково відновили ніс, губу, ліве око, але це не остання операція, буде ще кілька їх. Але після операції дуже швидко реабілітація не розпочалася, як я мріяла про те, що я прокинусь після наркозу і вже буде, буду красавицею, гарнюнічкою. Але до того мені ще досить довго крокувати. Для того, щоб пришвидшити цей процес, мої лікарі запропонували застосовувати такий апарат для проведення процедури мікротоків компанії Zemits. Я можу помилятися з назвами процедур, вибачте, я не є косметолог, тому е, називаю речі е, так, як я ними користуюсь. Е, значить, що, що, що відбулося зі мною? Е, я використовую Zemits три тижні. Після першого тижня е, набряк на окові дуже сильно зменшився. Я покажу потім фото, де буде видно, що тут така величезний набряк. У мене сюди е, також він е, спустився, але після того, як він пройшов цей набряк, е, у мене відкрилось око. В перспективі ще вирівняється зрачок, і очі будуть синхронні знову, я буду цьому дуже радіти. Потім зменшився набряк по лінії щелепи, бо, в принципі, тут щелепа, вона не проглядалася, да, була така досить нетипова для мене форма обличчя, знову ж таки, через набряк. Зменшився набряк біля скроні. На щоці набряк залишився, ви можете бачити, який він ще великий, на відміну від тут. На синці, будь ласка, не звертайте увагу, це косметичні процедури, які я проходжу постійно. Зараз працюю з обома сторонами обличчя, але більше приділяю увагу тут. Результат дуже дієвий. Єдине, що на зараз, от прямо на сьогодні і на вчора, набряк тут трохи збільшений через те, що пройдені процедури лазеру, і, ну, як результат, трохи набряку додалося. Але це на, скажімо так, на порівняння з тим, що було, це не є проблема. Що я вирішила? Я вирішила, що я хочу теж мати такий собі апарат, він дуже зручний, маленький, комфортний. Чому? Скоро я випишу з цієї лікарні для продовження реабілітації, відновлення десь або в іншому місці, або вдома. А мені дуже хочеться продовжити саме роботу з цим апаратом. Я зателефонувала в компанію, і в мене було кілька питань. Я не знала, на якому із модель, на якій з моделей я зупинюсь. На цій чи там інша модель, модель мені також ще була цікава. Я дуже дякую пані Олі за те, що надала мені таку досить ємку консультацію, коректні питання уточнені, які дозволили прийняти рішення і правильно, і правильно обрати модель. Дякую вам.
Сьогодні навчалася на цьому прекрасному апараті Crystal Frax Pro. Це безінвазійна процедура підтяжки обличчя, ер еф-ліфтинг і, чесно кажучи, ефект, який побачила після першої процедури на моделі, на дівчинці, просто вау! <laughs> Відразу видно, підтягнуте обличчя, красиве і свіженьке.